Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач, які пов'язані із пропорційністю і подібністю прямокутних трикутників. Для початку давайте звернімо увагу і ще раз пригадаємо, що ж являє собою прямокутний трикутник. Під прямокутним трикутником ми розуміємо трикутник, який має свою специфіку, свою особливість і назви відповідних сторін. Якщо дві сторони утворюють між собою кут дев'яносто градусів, то такий трикутник називається прямокутним. Сторони, які утворюють дев'яносто градусів, називаються катети. Відповідно, третя сторона, яка знаходиться навпроти кута в дев'яносто градусів, називається гіпотенузою. Звертаємо на це увагу, це нам знадобиться. Ну і тепер, що стосується подібності. Ми з вами вивчили вже три ознаки подібності трикутників і розглядали частний випадок, коли мова йде про прямокутні трикутники. Тож пригадуємо іще раз. Два прямокутних трикутника подібні, якщо перше, гострий кут одного дорівнює гострому куту другого трикутника. Так, будь-який гострий кут одного трикутника дорівнює гострому куту іншого трикутника. Для прямокутного трикутника цього достатньо, щоб вони були подібні. Друге, якщо катети одного пропорційні катетам другого трикутника, так як катети, да, це ті сторони, які утворюють кут дев'яносто градусів, то відповідно достатньо пропорційності відповідних катетів. І третя умова, якщо катет і гіпотенуза одного пропорційні катету і гіпотенузі другого трикутника. Знову-таки пропорційність відрізків. Але це все зрозуміло, а нас буде цікавити наслідки з цих повідомлень. І лема, яка стосується якраз, яка використовується для розв'язування задач. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить трикутник на два подібних прямокутних трикутника, кожен з яких подібен даному. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. Якщо прямокутний трикутник і С Д – це є його висота, яка проведена із вершини прямого кута до гіпотенузи, то вона поділяє даний великий трикутник на два. Наприклад, да, я заштрихую ось один трикутничок, ось відповідно інший трикутничок, так, і кожен із цих трикутників між собою подібні, і кожен із них подібен до великого трикутника А С Б. Ось про що каже ця лема. І відповідно теорема, яка пов'язана з властивостями середніх пропорційних в прямокутному трикутнику. Ось це якраз те, що безпосередньо використовується в задачах. Давайте ще раз її пригадаємо.
В прямокутному трикутнику висота до гіпотенузи є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. Знову таки, давайте звернімо увагу на малюнок. Ось висота, яка проведена до гіпотенузи, і вона є середнє пропорційне, а я нагадую, що середнє пропорційне – це записується, да, ну, арифметичний корінь із добутку чисел, да, між якими розглядається ця пропорція. Відповідно, в нашому випадку, тобто висота – це є добуток, да, квадрат висоти, проведений до гіпотенузи, є добуток проекції. Якщо, наприклад, цей катет ми позначимо через B, цей катет ми позначимо через А, то, відповідно, це буде проекція цього катета. Так, давайте так, Х краще позначимо, да, проекція катета Б, а тут проекція катета А. І в цьому випадку ось вона проекція катета Б, а це проекція катета А. Відповідно, наступна пропорційність катет є середнім пропорційним між гіпотенузою і його проекцією на гіпотенузу. Тобто будь-яка сторона, яка називається катетом, знову-таки середнє пропорційне, це значить А С квадрат, наприклад, це є добуток проекція цієї сторони на гіпотенузу на саму гіпотенузу, відповідно, записується. Так само можна і для іншого написати. І, відповідно, пропорційність третя, проекції катетів на гіпотенузу відносяться як квадрати даних катетів. Тобто, знову-таки, якщо мова йде про те, що ми позначимо, да, проекції відповідних катетів, то оце співвідношення, воно також дасть нам можливість розв'язувати задачі. Ну і тепер переходимо безпосередньо до розв'язування завдань. Для початку, знову-таки, розвиваючи вправи, записати перше катети трикутника. Давайте ми позначимо з вами А, Б, С, прямий кут буде кут А, значить катети нашого трикутника будуть відповідно сторони А Б і А С. Гіпотенузою буде сторона, яка лежить навпроти кута дев'яносто градусів, буде сторона Б С. Висота. Висота, ми з вами сказали, це у нас перпендикуляр, який опускається із нашого прямого кута на гіпотенузу. Наприклад, я поставлю тут точку Д, тоді висота трикутника буде відрізочок А Д. Ось тут теж буде прямий кут. Тепер проекція катетів на гіпотенузу. Якщо ось це мій, давайте позначимо катет як Х, оце як Y, то тоді проекція, враховуючи, що А Д висота, проекція катета Х це буде ось ця у нас, давайте так, а це буде у нас проекція катета Y.
І, відповідно до цього, ми вже з вами будемо розв'язувати задачі. І от задачі наступного плану. За даними малюнка розв'яжіть. Тобто зараз нас просять знайти ем ка. Давайте уважно подивимось, що є ем ка для нашого малюночка. У нас є прямокутний трикутник С М Н, так, і з вершини прямого кута на гіпотенузу проведено у нас перпендикуляр ем ка. І нас просять його визначити. Яким чином? Ми щойно з вами повторювали пропорційність. Да? Давайте звернімо ще раз увагу на ось цей запис. Квадрат, да, нашої висоти, яка проведена до гіпотенузи, є добуток, відповідно, проекцій катетів, да, на цю гіпотенузу. Тобто в нашому випадку сторона, точніше висота ем ка в квадраті, да, буде визначатися, ось вона ем ка в квадраті, буде визначатися як добуток проекцій двох катетів, тобто в нашому випадку це ка помножити на ка ен. І підставляємо тепер числові значення. Це ка у нас дев'ять, тут чотири, буде тридцять шість. І відповідно, значить, якщо просто треба знайти ем ка, треба знайти корінь із тридцяти шести, арифметичний корінь дорівнює шість. Значить, в нашому випадку варіант відповіді буде ось такий. Тепер зверніть увагу, треба знайти це ем квадрат. Так, це ем квадрат тепер прибираємо. Це ем квадрат. Це М, це у нас катет. Да? Ось він, катет С М. Значить, знову таки, пригадуємо, як можна визначити катет. У нас є з вами пропорційність відрізків. Катет є середнім пропорційним між гіпотенузою і його проекцією на цю гіпотенузу. Значить, в нашому випадку це М квадрат, а нас якраз і просять його визначити як квадрат, це є добуток проекції цього катета, а це відрізочок у нас С К, на саму гіпотенузу, а гіпотенуза – це С Н. Значить, відповідно, тепер зводиться задача до знаходження цих відрізків. С К за умовою у нас дев'ять, так, а С Н – це є сума двох відрізків С К і К Н, тобто дев'ять плюс чотири буде тринадцять. І, відповідно, ми отримуємо число сто сімнадцять. Значить, С М квадрат, зверніть, будь ласка, увагу, да, нас просять знайти, дорівнює сто сімнадцять. Тепер Н М квадрат. Н М в квадраті, знову таки, повертаємось до нашого малюночка. Давайте тепер це прибираємо і розглядаємо. Н М – це у нас ось цей катет. Його проекція складає чотири, да, сама гіпотенуза у нас ось вона залишається. Значить, так само, як і в попередньому випадку, щоб знайти квадрат цієї сторони, нам необхідно проекцію, це значить ка ен, помножити на гіпотенузу, на це ен. Проекція у нас дорівнює чотири, вся гіпотенуза ми вже з вами визначили тринадцять, значить, залишається у нас п'ятдесят два. Значить, відповідь в нашому випадку буде п'ятдесят два.
Наступне завдання. Знайдіть середнє пропорційно між числами чотири і шістнадцять. Для її розв'язання давайте ще раз повернімося до означення. Значить, середнє геометричне або середнє пропорційне декількох додатних чисел дорівнює кореню, степінь якого дорівнює кількості чисел із добутку даних чисел. Трошки заплутане означення, але якщо розглянути приклад, наприклад, два числа чотири і п'ять, вони додатні. Щоб знайти середнє геометричне або середнє пропорційно, треба знайти корінь квадратний із добутку цих двох чисел. В даному випадку це буде корінь із двадцяти. Повертаємось до нашої задачі. Середнє пропорційне між числами чотири і шістнадцять. Значить, це буде якесь число, яке буде дорівнювати корінь квадратний із добутку цих двох чисел. Значить, відповідно, ну, є два шляхи розв'язання, або чотири помножити на шістнадцять, да, і відповідно отримати шістдесят чотири, і корінь квадратний з шістдесяти чотирьох буде вісім. Да? Або пригадати, що можна розбити корінь із чотирьох на корінь із шістнадцяти, і тут два помножити відповідно на чотири буде вісім. І так, і так ми отримаємо відповідь вісім. Звертайте увагу, тут середнє пропорційне. За означенням середнє пропорційне – це корінь квадратний із добутку чисел. В геометрії, да, ми тут беремо з вами, тут брали квадрати сторін, тому тут кореня немає. А якщо одразу сторону шукати, як, наприклад, ми це робили ось тут, да, то тут є корінь квадратний. Звертайте увагу на умову задачі, що просять знайти. Наступна задача. Значить, за малюнком сто сімдесят п'ять А С дорівнює десять, треба знайти А Д і Д С. Давайте уважно розглянемо сам малюнок. Значить, трикутник А Б С прямокутний, кут Б позначено дев'яносто градусів. Б Д в нашому випадку показано, що це є перпендикуляр, значить це є висота прямокутного трикутника, яка проведена до його гіпотенузи. Гіпотенуза за умовою дорівнює десять сантиметрів. Нам треба визначити проекції катета. Да? Якщо розглянути А Д, це є проекція катета А Б на гіпотенузу. А, відповідно, Д С – це проекція катета Б С на гіпотенузу. І ці відрізочки нам якраз і треба з вами знайти. І тут ми будемо скористатися цією темою нашою пропорційність прямокутних, прямокутному трикутнику. Значить, що ми визначаємо? Що катет А Б, да, у нас А Б в квадраті, це є середнє пропорційне, тобто добуток, да, проекція катета на гіпотенузу А Д помножити на саму гіпотенузу, на А С. І ось, відповідно, звідси ми можемо знайти наш відрізочок А Д, який нам необхідно визначити. Давайте підставляти А Б в квадраті це вісім, да, вісім в квадраті, дорівнює А Д нам треба знайти, а А С за умовою у нас десять. вісім в квадраті це у нас буде з вами шістдесят чотири, дорівнює А Д помножити на десять. Звідси А Д буде дорівнювати шість цілих чотири десятих сантиметра. Все, А Д ми знайшли. Щоб знайти Д С, ми можемо скористатися знову-таки правилом пропорційності. Так, а можемо скористатися і тим, що якщо А Д шість цілих чотири десятих, а сама сторона дорівнює десять, то скільки припадає на її кусочок? Да? Відняти десять мінус шість цілих чотири десятих буде три цілих шість десятих. Можна і так знайти. Так, а давайте ми знову-таки потренуємося і знайдемо Д С, перевіримо, що ми не помилилися, використовуючи якраз оце співвідношення пропорційності. Значить, катет Б С, його проекція – це є сторона Д С на гіпотенузу. Значить, відповідно до нашого теореми, катет Б С в квадраті буде дорівнювати добутку його проекції Д С на гіпотенузу і на саму гіпотенузу А С. Б С в квадраті, тобто шість в квадраті, дорівнює Д С помножити на десять. тридцять шість дорівнює Д С помножити на десять, звідси Д С буде дорівнювати три цілих шість десятих сантиметра, тобто те, що ми з вами і отримали раніше. Тому, в принципі, і той, і той спосіб, хто з якого почне, хто яким завершить, буде залежати вже особисто від вас. Так, і ще одна задача, давайте звернімо увагу. Значить, А Б – це діаметр нашого кола, яке зображено на малюнку. С Д перпендикуляр до А Б, і треба знайти нам С Д. Тобто, знову-таки, з чого починати? Ми явно бачимо, що у нас є перпендикуляр, да, і є діаметр. Давайте добудуємо через точки А, С і Б до трикутника. Так. Тепер, подивіться, ми отримали трикутник А С Б. Так як А С Б з іншої сторони, це у нас з вами кут, да, який опирається на діаметр кола, то відповідно за теоремою про вписаний кут, так, і відповідно до теореми його градусна міра дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він опирається. Так як А Б діаметр і кут дорівнює сто вісімдесят градусів, половина це буде дев'яносто. Навіщо нам це треба? Ми тепер довели, що трикутник А С Б не просто трикутник, да, а що кут С у нас дорівнює дев'яносто градусів, і тепер ми можемо спокійно говорити про те, що це є прямокутний трикутник, і використовувати його властивості і теореми, які його стосуються. Тепер давайте розглянемо в цьому прямокутному трикутнику С Д так, який у нас є перпендикуляр до А Б, і С Д це буде наша висота. Значить, зараз нам треба знайти висоту прямокутного трикутника, яка проведена до гіпотенузи трикутника А Б. Знову таки користуємося теоремою про пропорційність відрізків. Квадрат нашої висоти, проведеної до гіпотенузи, є не що інше, як добуток двох відрізків проекцій катетів на дану гіпотенузу. А вони у нас задані, тобто це А Д помножити на Д Б. Значить, H в квадраті дорівнює дев'ять помножити на двадцять п'ять. Відповідно, знову таки, щоб знайти тепер H, пригадуємо, щоб позбутися від квадрату, треба визначити квадратний корінь із цього добутку. Значить, знову таки можна скористатися калькулятором, а можна пригадати і розбити, що це корінь із дев'яти помножити на корінь із двадцяти п'яти, тут буде три, тут буде п'ять і буде взагалі п'ятнадцять. Все, ми задачу з вами розв'язали. Ось таким чином, використовуючи середні пропорційні в прямокутному трикутнику, можна розв'язувати задачі. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.